Ольга Полякова – авторка ідеї створення курсів. Одного разу, розповідає, на неї напали, і вона не стала мовчати, а вирішила допомогти іншим жінкам постояти за себе у разі необхідності. Ідею підтримали патрульна поліція Дніпра та два університети – гірничий та внутрішніх справ. Таким чином, курси отримали два зали для тренувань. До кінця тримісячного курсу витримали одинадцять дівчат, вони є першими випускницями.
Саме сьогодні учасниці курсів по самообороні будуть здавати екзамен, як вони три місяці займалися, ходили на курси. Це міні-волонтерський проект, де патрульні поліцейські в свій вільний час, в зафіксований день та час ходять преподавати нам курси по самообороні. Вони мають також тренерські посади і вміють правильно налагоджувати ну, контакт між учасницями курсів так, щоб вони зрозуміли, як треба правильно себе захищати.
Все, удар по точкам активного поражения. Вышли в сторону захвата. Можно еще раз ударить, да? И все, и убежали.
Допомагаємо людям і хочемо, щоб наші жінки були захищені, вміли за себе постояти, щоб вони не боялися ходити по вулицях, були сміливішими.
Допомагаємо саме у відпрацюванні тактико-спеціальних навиків, у засвоєнні прийомів, у психологічній підготовці. Це є важливим при самообороні саме в екстремальних ситуаціях.
Девушки очень были готовы сотрудничать, работать с нами и перенимать наш опыт, потому что и в первую очередь им нужно это для нахождения на улице, чтобы они были уверены в себе и могли себя защитить.
Впевненості у собі дівчатам додавали заняття з психологом. Саме це для себе відзначила Дар'я як великий плюс курсів.
Это очень необходимо, потому что кроме того, что приемы это физически, а уметь их применить, это надо психологически себя настроить и думать уже как победитель.
Битися як дівчина навчилася й журналістка дев'ятого каналу Юлія Трофімова.
Мне хотелось иметь какую-то уверенность в себе, потому что часто, когда вот идешь ночью просто вечером по улице, да, там пусть даже по центральным куда-то в переулочек темный свернешь, и все, уже как-то не очень приятно идти. И случались в жизни не раз такие ситуации, в которых навыки самообороны, в принципе, пригодились бы. А теперь, <laughs> надеюсь, мне их не придется использовать, но в случае чего смогу.
Організатори на зробленому зупинятись не збираються і планують створення нових курсів, а зараз шукають фінансування. Ольга Самойленко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.